Тому Расмуссен вже разом з Володимиром Зеленським починають давити на НАТО по повній програмі і кажуть: ну, друзі, якщо ви не готові до того, щоб дати Україні політичний план, якщо ви не готові дати гарантії безпеки, ну тоді в нас є план Б. І Україна може на нього точно, точно розраховувати, оскільки є Kyiv Security Compact і є країни, які точно готові допомогти не тільки фінансово, політично, зброєю, а готові навіть іти воювати за Україну проти терористичної загарбницької Росії. Він згадував країни Балтії, він згадував ту саму Польщу, і я глибоко переконаний, що цей пул країн, які навіть готові будуть ввести свої війська в допомозі України, він є значно більший. Але це, звичайно, друзі, ми це маємо розуміти, що це план Б. Наш план А все одно все ж таки отримати від саміту НАТО в Вільнюсі той результат політичний, який нам потрібно.